Привіт! Послання одинадцятого одинадцятого від вашого ангела-охоронця. Тут показують, що зараз кінець тому світу, в якому ви живете, все дуже сильно поміняється. І, можливо, тут вас чекають інші світи, нові. Дивіться, яке тут прекрасне місто. Можливо, ви впізнали те місто, в яке ви хочете переїжджати чи змінити це життя. Тут показують, що тут в тому місці, де ви будете перебувати, або якщо зміни, які вас чекають, тут будуть текти три потоки такої живої води. Це дуже така містична колода, яку я зараз взяла, але зараз і час такий дуже сильний. Тут показують, що ви, ну, тут більше всього дивляться люди, які переїдуть або дуже сильно змінять своє життя. Тут шістка мечів, це переїзд, і дивіться, тут ангел охороняє людей і веде їх в потрібному напрямку. Правда, в нього червоні крила, це означає, що вам цей переїзд або зміни дасться зовсім нелегко, вам буде тяжко це все сприймати, але зрештою ви отримаєте перемогу. Це те, той напрямок, це той приз, який ви маєте взяти. Це той шлях, який був запрограмований вашою душею вже дуже-дуже давно. Так, і а, тут Єрофант і зірка. Тут показують, що на цьому шляху ви відкриєте в собі, можливо, навіть якісь потужні властивості свого мозку. Можливо, ви можете відчувати цей простір, вібрації, можливо, вам сняться якісь віщі сни, ви відчуваєте, яка людина, ваша інтуїція працює не на сто, а навіть на тисячу відсотків. І це саме ваш шлях тут по зірці. І тут у Єрофанта в руках ключ і ніби місто, але це, це місто виглядає як шишковидна залоза, як шишка. І це показує те, що у вас сверхспособності відкриються, і ви мож, зможете багато, набагато чого більше бачити і відчувати. І це перехід в інший простір, в іншу лінію вашого життя, те, про що ви навіть не здогадувалися. Але там вас очікує багато сили, щастя, багатства. Ви там себе відчуєте на своєму місці. Це буде дуже-дуже такі потужні зміни, які перевернуть ваше життя.